Позашляховик вартістю 150 тисяч гривень для військовослужбовців Збройних сил України придбали представники обласної спілки азербайджанців. Гроші на авто збирали впродовж тижня. Автомобіль вже сьогодні відправлять на Донеччину для виконання бойових завдань.
Ми організовували це молоддю. Ми хотіли влаштувати збір коштів, тобто ми прикріпили якби карту, але з цього нічого доброго не вийшло, тому що люди вже виснажені. Я десь читав, що у 16 разів впала допомога з початку війни на сьогоднішній день. І після цього ми звернулися до наших старших, тобто кажемо, ми почали збір, але не можемо купити машину. Що нам робити? Зібралися за круглим столом, і наші старші сказали, обняли і сказали, не переймайтеся, ми допоможемо, ми це зробимо. Якщо вже взялися, тобто назад дороги немає. І потім вже, бо є хтось один дав там 5 тисяч, хтось 10, хтось 20.
І дякуємо, що хлопці допомагають, не забувають, що йде зараз війна у нас, триває з агресором. І дякую хлопцям азербайджанської діаспори, те, що вони надають автомобіль хлопцям.
Вам дякую.
Будемо боротися рогом, будемо бити їх.
Анжеліка Нестерчук, Аліна Домбровська, Олексій Черко. Новини на Суспільному.